Водичка тут чиста, проточна. О, студенти, відео вам познімаємо.
Моя країна, мій квітучий рай, моя країна найкраща в світі, моя країна, матінко земля, твої нащадки, Україно, діти, Україна ненька, вільна та багата, Україна ненька, рідна моя хата, волошкове небо, золоті поля. Розквітай, країно, чарівна моя, волошкове небо, золоті поля, розквітай, країно, чарівна моя.
Є? Вийшло? Ще не взяв.
Україна рідний, милий край, де стрімкі річки, озера сині, і лунає музика моя, моя рідна мова солов'їна.
Так. Апетит нині має на тісто. <laughs> Так. Все, бачите, батько вже ваш зловив одну. Тепер ви йдете ловити, так? Бачите, яка рибка класна.
Україна ненька, вільна та багата, Україна ненька, рідна моя хата, волошкове небо, золоті поля, розквітай, країно, чарівна моя, волошкове небо, золоті поля, розквітай, країно, чарівна моя.
Ідіть тепер ви лапайте. Так. О, Максимко тепер дивися. Зразу клює, бач?
Нема землі такої, як у нас, калина, квіти, зелен гай, діброви. Люби, шануй, оберігай наш край і нашу рідну українську мову. Україна ненька, вільна та багата, Україна ненька, рідна моя хата, волошкове небо, золоті поля, розквітай, країно, чарівна моя, волошкове небо, золоті поля, розквітай, країно, чарівна моя.
Тягни, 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 Максимко. О, молодець. Попалась рибка. Ой, яка серйозна. Може, візьміть так з вудочкою та до фотографії. Така. Третього козака, та? А ну лапай її ручками. Лапаєш?
Україна ненька, вільна та багата, Україна ненька, рідна моя хата, волошкове небо, золоті поля, розквітай, країно, чарівна моя, волошкове небо, золоті поля, розквітай, країно, чарівна Моя.
Та, вона сама зіскочила. За зябра треба взяти, так ви її не втримаєте. Палець за зябра. Є. Там можна руки повтирати, там є салфеточка ззаду. Боїшся? І що, козаки, смакує рибка? Ні? Смакує рибка? Ви будете першими моїми туристами, які з батьком приїхали безпосередньо на відпочинок. То всі з мамами, а ви з татком. Знаєте, як вам з татком повезло? Де ти заховався? Застидався? Ти, напевно, мамин синок. <laughs> Тому і заховався.